Міжнародна організація «Дім свободи» закликала український уряд провести повне розслідування заяв про побиття журналістів П'ятого каналу міліцією, а також поважати право громадян на свободу слова та зібрань. Організація заявляє, що, як виглядає, рівень насилля проти журналістів в Україні зростає, що викликає занепокоєння з приводу погіршення рівня свободи слова в країні. Цього тижня ми запитали вас, наших глядачів, чи готові ви взяти правосуддя у власні руки, якщо ваші права чи права ваших близьких будуть порушені з боку міліції? 88% тих, що взяли участь у нашому опитуванні, висловили готовність почати самостійно захищати власні права. 5% цього робити не будуть і 7% не визначилися з відповіддю. Процитую декілька коментарів, які відвідувачі залишили на вебсайті «Час Тайм» та у мережі Facebook. У голові кожної нормальної людини це не вкладається. Я плачу податки, утримую цю армію міліціонерів, а деякі з них, хоча й не всі, гвалтують наших жінок та мордують хлопців, пише Сашко із Лісабону. Звичайно, що готова сама захищати себе і своїх рідних, пише Оксана з Чернівців. А хто мене захистить? Міліція? Не смішить мене. Це були думки глядачів «Голосу Америки», з якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях Києва? Про це дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
В нашей стране законные методы не действуют.
В нашій країні законні методи не діють, тому що правосуддя немає ніякого.
Потому что нет нет правосудия. Поэтому я считаю, люди очень правильно.
І там у Врадіївці люди дуже правильно вчинили, бо відстоювали свої права.
Они отстаивали свои права.
Якби не їхні протести, ті ж міліціонери все б на гальмах спустили.
А все б спустили, все б с рук сошло.
Люди правильно роблять, що вони висловлюють свою точку зору, що вони себе захищають, хоча навіть і такими радикальними методами, якщо інших способів немає. Я хотіла б мати мужність теж так вчинити. Я сподіваюся, що я можу це зробити, якщо потрібно.
А якщо, допустимо, мою жінку зґвалтували, то я, звісно, пішов би на штурм. Тут без питань.
Якщо інших методів просто немає, їх насправді немає, то такий метод, напевно, буде виправданий. Ну, як було докликатись до влади, наприклад, що вона це побачила?
Я думаю, что тот, ну, обидчик должен быть наказан обязательно.
Я думаю, що несправедливість має бути покарана в будь-якому випадку.
То есть если не могут сделать власти, может быть, в какой-то степени
Якщо влада не може цього зробити, люди беруть це в свої руки.
Но это, конечно, может быть, с моей стороны долго, но <laughs> поджог я бы на такое не решилась.
Я б теж вийшла протестувати. Хоча палити міліцію, як на мене, це вже занадто радикально.
Это очень, очень так.
Мені тирати нема, що я життя прожив, чесно, несудимий, заробляв, пенсія маленька, жити зараз не дуже. І якщо за справедливість, то я піду.
Не, я не пошел бы.
Ні, я не пішов би особисто протестувати, вже вік не той. Але якби люди вийшли, я б їх підтримав. Бо треба вже щось робити радикальне.
Ну, люди нападають на міліцію лише по тій причині, що не довіряють їй, і знову Думаю, що все буде вирішено в кабінетах на рівні полковників і генералів. От і все.
Не дай бог, чтобы с моими друзьями или с кем-нибудь что-нибудь такое случилось.
Не дай Бог, щоб з моїми друзями або близькими щось таке сталося.
Просто даже страшно представить.
Однозначно, я б знайшла, як висловити свій протест.
Конечно, я думаю, что однозначно какие-то бы действия,
Без сумніву, захищати свої права треба. Хоча бити вікна і кидатися камінням – це вже хуліганство.
негодование и выразить свой гнев однозначно и выступать, и защищать себя нужно однозначно, ну, обязательно.
Але треба збиратися і не боятися виходити на вулиці і висловлювати своє незадоволення. Тоді і влада, і міліція будуть по-іншому поводитися.
Просто, что, допустим,
Ну, я думаю, що просто вже в людей накипіло і інших варіантів вони не бачать, тому я думаю, це крок виправданий на 100%. Принаймні тепер вже такого свавілля, ну, відкритого не буде, мені так здається. Вже міліціонери будуть боятися.